Рада вітати усіх, хто хоче дбати про своє емоційне і ментальне здоров'я. І сьогодні у нас буде медитація глибинного розслаблення. Ви можете робити її або перед сном, або коли ви відчуваєте, що ви втратили сили і вам потрібно відновитися. Для цієї медитації я запрошую вас прийняти горизонтальне положення. Це може бути килимок на вашій підлозі, це може бути ваша постіль, але дуже важливо, щоб матрас був такий достатньо твердий, щоб ви відчували опору під своїм тілом, тобто, щоб ви не провалювались у таку м'якість, а краще все ж таки, щоб поверхня була достатньо тверда. Візьміть, будь ласка, деякий час для того, щоб переміститися на таку тверду поверхню. Лягайте, можна покласти руки вздовж тіла. Прийміть найбільш комфортну для себе позу. Відчуйте, як підлога або постіль підтримують вас, як вони тримають вагу вашого тіла. Можете плавно закривати очі і починати фокусуватися на своїх вдохах і видохах. Відчувайте, як коли ви вдихаєте повітря, ваші груди підіймаються, і як на видоху вся тяжкість, напруга, вони покидають ваше тіло. Ще раз наблюдайте за тим, як ви робите вдих, видих. Дозвольте своєму тілові розслабитися. Відчуйте, ніби воно розтікається по поверхні. І ви продовжуєте спостерігати за своїми вдохами і видохами. Зараз ми підемо в таку маленьку внутрішню екскурсію по вашому тілу, щоб дати йому достатньо любові, підтримки, подяки, визнання. Ваше тіло – це така високоорганізована машина, яка дозволяє вам проживати це життя в цьому матеріальному світі. І дуже часто ми їм просто користуємося, інколи отруюємо його неякісною їжею, алкоголем, палінням, надмірними фізичними навантаженнями. І у цій медитації у вас буде хороша можливість дати йому подяку, визнання і взагалі звернути увагу на цей божественний витвір. Отже, продовжуючи бути закритими очима, зверніть, будь ласка, увагу на ваші очі. Роблячи вдих, ви розслабляєте очі.
Нехай ваші очі ніби так от провалюються вниз. Ви відпускаєте все напряжіння, навіть з таких мікро, маленьких таких м'язів навкруги ока. Очима ви бачите цей світ, очима ви бачите своїх любимих, своїх дітей, своїх улюблених тваринок, красу природи. Дозвольте їм відпочити. Отже, роблячи вдох, ви направляєте увагу в очі, роблячи видох, ви відпускаєте напругу. Далі, роблячи вдих, направте, будь ласка, вашу увагу на ваш рот. М'яко посміхніться. Нехай ваша посмішка ніби розцвіте на вашому обличчі. Ви відчуваєте, як ось ця така напруга навкруги рота, вона йде. І на видоху ви відпускаєте все напруження. Так само, як з попередніми частинами, ви звертаєте увагу на свої щоки на вдоху, на видоху ви відчуваєте, як вся напруга з них іде, щелепи, підборіддя. Якщо відчуваєте необхідність, ви можете навіть порухати трошечки цими частинами обличчя, щоб вся напруга довиходила. Далі ви звертаєте увагу на свою шию, горло. Так само на вдоху ви починаєте давати туди свою увагу, на видоху ви відчуваєте, як напруження йде. Далі ви опускаєтесь нижче до ваших плечей. Дуже часто ми несемо на них щось зайве, не своє, чуже. Дозвольте вашим плечам на вдосі просто м'яко ще раз так от погрузитися на поверхню. На видоху ви відчуваєте, як ви відкидаєте все лишнє, не своє, чуже. Ви відчуваєте, як вся напруга, вона ніби стікає вниз. Далі ви направляєте увагу в свої руки на вдосі. Ви дивитесь на передпліччя, біцепси, лікті, кисті рук, пальчики. І на видоху ви уявляєте, як все те, що не ваше, чуже, вся напруга, вона стікає вниз.
Далі ви направляєте свою увагу на серце на вдосі. Ви ніби дозволяєте йому розслабитися. Дуже часто ми не помічаємо наше серце. Воно у нас у стресі, воно до нас говорить, а ми не часто дозволяємо собі його почути. І тут і зараз ви маєте можливість з'єднатися з ним, і ви можете сказати: я тебе бачу. Дякую, що ти є. Інколи мені важко бути з тобою в контакті, але тут і зараз я обираю тебе відчувати. І роблячи видох, ви дозволяєте всій напрузі з нього піти. Ви можете уявити, як ви його ніби так метафорично обіймаєте, дякуєте йому, даєте йому свою ніжність, любов, визнання. Радієте, що воно у вас є, таке прекрасне, красиве, велике серце. Далі ви направляєте свою увагу у свої внутрішні органи. Печінка, шлунок, селезінка, сечовий міхур, кишківник, нирки. Даєте їм увагу, дякуєте їм за їх старанну цілодобову роботу. Відчуваєте, як ви даєте їм розслабитися, робите вдох, даючи туди увагу і розслаблення, і видох, ви відпускаєте все, що там ще вам заважає відчувати себе легкою, здоровою людиною. Далі, роблячи вдох, ви направляєте свою увагу на свої бедра, коліна, голені, стопи. І на видоху ви віддаєте всю тяжкість у поверхню. Ви дякуєте своїм ногам, що вони вас носять <laughs> туди, куди вам потрібно, що вони вам допомагають рухатися, любити ваших близьких, обіймати. Всьому тілу зараз можете подякувати за те, що воно так віддано вам служить, за те, що воно у вас є.
Спробуйте огорнути його такою любов'ю, увагою, проглянути кожну клітинку з любов'ю, ніжністю, так, якби ви дивилися на найулюбленішу людину у світі. Ви наповнюєте себе цим світлом, цією ніжністю, любов'ю. Ви відчуваєте себе м'якими, немов пір'їнка, ви вільні. Відчуйте цей стан. І потім, давши собі стільки часу, скільки потрібно побути в цьому стані, ви можете знову відчути своє дихання більш так уважно. Помічайте вдохи, видохи. Можливо, ви захочете порухати трошечки ніжками, ручками. Дозвольте це собі потягнутися, позігнути. Можна так навіть трошечки себе протрогати, простукати, да, щоб знову відчути своє тіло. І якщо це була медитація перед сном, то не забудьте її вимкнути і лягайте спати. А якщо це була медитація посеред робочого дня для такої перезарядки, то, будь ласка, вставайте і направляйтеся у свій день.